Доброго здоров'я, пані і панове. Парламентський телеканал «Рада» продовжує своє мовлення. І в цей момент в нашій студії голова Верховної Ради України Володимир Литвин. Пане Володимире, доброго вам здоров'я.
Добрий день.
А практично залишається нічого перед виборами, вже і соціологи замовкли, але депутати цього тижня е, говорили, працювали. От як вам здається, які настрої були е, домінуючими і чи взагалі ці настрої напередодні виборів позначалися на практичній роботі, в тому числі на пленарному засіданні, яке було цього тижня?
Ну, звичайно, попри будь-яку браваду чи зневіру, більшість учасників виборчих перегонів, я маю на увазі депутатів, вони живуть надією.
Угу.
А ті, які мають шанси, надію, що ці шанси будуть більш вагомими. Ті, які мають менші шанси, що вони зростуть до необхідності пройти цей, подолати бар'єр. Інші живуть надією, що люди звернуть на них увагу. Це добре, що є надія. Головне, до надії ще й практичну роботу, ціни б нам усім не було б.
Ну, але робота все ж таки відбувалася, і вівторок, наскільки зрозуміло, і є відомо всім, а зроблено не так мало. Все ж таки певні документи були прийняті, там, скажімо, пов'язані з видатками держбюджету, питання землі, питання спадщини. Як ви оцінюєте результативність роботи парламенту? Практичну результативність?
Ну, майже сорок рішень прийнято. Уже з цієї точки зору є позитив, є якість. Прийнято там більше ніж десяток законів, які стосуються внесення змін до державного бюджету у частині перерозподілу видатків, а головне в частині збільшення видаткової частини державного бюджету.
Угу.
Зокрема, Національна академія наук, вугільна сфера, медиц... охорона здоров'я, тобто ті чутливі галузі нашого життя, напрямки нашого життя, щодо яких, зокрема, говорили представники цих напрямків, зокрема, активно заявляли про себе представники профспілки Національної академії науки. Вони мали абсолютну рацію про те, що наука потребує більш реальної, більш вагомої уваги з боку, з боку держави, оскільки складалось враження, що останні дні, останній період вони були кинуті на призволяще. І добре, що прийняли ці рішення. Особливо я виділю закон, щодо якого знайшли тривалі дебати щодо процедури і практики оформлення спадщини.
Так.
Я з цього приводу звертався не, не лише до депутатів політичних фракцій, мав розмову з президентом і з прем'єр-міністром, і слава Богу, що у нас з'явився консенсус у цьому питанні.
оскільки люди скрізь криком кричали, що, наприклад, сім'я все життя стягувалась на те, щоб побудувати будинок, оформити його сьогодні або переоформити, ну, скажімо, з чоловіка на дружину або на дітей чи на внуків практично неможливо, оскільки група спритних людей провела рішення, що потрібно здійснити оцінку майна, а ця оцінка майна сягала іноді до десяти тисяч гривень, тобто е, е, житло, там, цей будиночок, він і не вартує, і не коштує е, такої е, суми. Сьогодні повернуто все до попередньої практики, що в сільській раді, селищній раді люди можуть спокійно е, провести цю е, процедуру і не виплачувати тих сум, про які йшло, йшлося. Це все покладено на голову е, сільської селищної ради. Зрозуміло, це, можливо, додатково на них навантаження, але я вважаю, що це абсолютно правильне рішення. Фактично, сьогодні ще раз підтверджено рішення Верховної Ради України, що в осяйній перспективі не буде ринку землі. Це пов'язали із необхідністю прийняття закону про обіг земель сільськогосподарського призначення. Заспокоїли тих, хто хоче мати землю під забудову, під житло, під розвиток підприємництва і таке інше, що вони можуть діяти в усталених межах, але землі сільськогосподарського призначення продаватися не будуть. Окрім того, Верховна Рада розглянула проєкт закону про сільськогосподарську кооперацію. Це конче потрібний документ для того, щоб можна було створити необхідні умови для того, щоб відновити, я буду вживати це слово, сільське господарство. Так що в цій частині те, що я назвав, це є позитив. І я повинен сказати, що здоровий глузд врешті-решт працював.
Ну, якщо в даному контексті ще зазирнути на бік села і от відносно земель сільськогосподарського призначення, не можна ж все життя, ну, довго відтягувати, робити от неможливим купівлю. Це ж все ж таки ринок рано чи пізно він виникне. Які плани в цьому розумінні?
Ну, сьогодні ми маємо певну, певну, певну проблему, бо якщо людина тримає в руках акт на право приватної власності на землю, логічно, вона має право їм, ним розпоряджатися. Але, по-перше, нам потрібно провести, я на цьому стою і намагаюся бути почутим і підтриманим, Суцільну інвентаризацію земель, для того, щоб наочно, скажімо, в кожній сільській раді можна було побачити, скільки земель належить до цієї території, яка це земля, скільки земель запасу, скільки земель розділено на земельні паї, хто їх використовує, скільки незапитаних земельних паїв, хто ними користується, що від цього отримують представники сільської громади. Я думаю, це перша позиція. Друга – це реальна ринкова оцінка вартості землі, якщо вже ставить питання у практичну площину. Сьогодні вона практично коштує мізерні кошти, і за таких обставин люди можуть втратити багатство, яке не відновлюється. Тим більше, що люди старшого покоління психологічно навіть не можуть сприйняти розмову по продаж землі. Люди молодшого покоління, вони охоче погоджуються на те, щоб земля стала предметом купівлі-продажу. Вони розуміють, що батьки зможуть продати землю, купити їм, якщо не квартиру, то автомобіль, і вони вирішать деякі свої проблеми. Є різні підходи і пропозиції до методики оцінки землі. Мені імпонує пропозиція одного із представників аграрного сектору така. Треба чітко, публічно сказати, скільки у нас коштує ціна продукції, вирощена на одному гектарі, ну, скажімо, там, пшениці, середня, по певним територіям, по певних зонах, бо там різна вага землі. Після того помножити на сто, і це буде реальна вартість одного гектара землі. Ну, відповідно, в залежності від паї, скільки він там, два, три, чотири гектари. І в цьому є абсолютно логіка. Бо е, земля, е, вона ж не, е, не прирощується, да? Вона тільки, вона тільки зникає.
Ну так, ну, але формула вона повинна працювати в такому разі.
Але ця формула, вона, по-перше, зупинила б е, від бажаючих скупити все, а по-друге, людина відчула, що вона володіє е, багатством. Я розумію, що це просто постановка проблеми, але нам потрібно подумати над тим, як дати кожній людині, власнику земельного паю, зрозуміти, що вона має багатство в своїх руках, у своїй власності, і що вона не повинна поспішати до будь-якого ринку.
Угу.
Нам потрібно цивілізувати орендні відносини.
А, пане Володимире, звичайно, що залишається трохи більше тижня до виборів, але після виборів чинна Верховна Рада все ж таки продовжує працювати, і пленарне засідання в тому числі. Наскільки ця робота буде так само практичною? Чи вона, робота Верховної Ради і сама Верховна Рада, як ви вже сказали кілька годин тому, може перетворитися, чи буде готуватися перетворитися на іграшку для фракцій?
Да ні, я думаю, більш-менш вже зараз визначено, хто в яку фракцію буде входити. Не, взагалі не постає питань щодо тих, хто стане депутатами за партійні, за партійними списками. Я думаю, у більшості своїй вже визначились депутати-мажоритарники, і, очевидно, вони отримують відповідну моральну, політичну і іншу допомогу від політсил, які розраховують на те, що вони війдуть, поповнять їх ряди. Тому я не думаю, що в цьому плані у нас будуть великі зіткнення і буде те, що можна назвати таким броунівським рухом. А я взагалі вважаю, що Верховна Рада, яка розпочне роботу в середині грудня, вона буде більш структурованою, хотів би, щоб вона була більш відповідальною у тому плані, що вона чула потреби і запити людей.
В середині грудня, так.
Я думаю, що депутати-мажоритарники не дадуть забути про це депутатам, які обрані за партійними списками. Хоча і ті, хто йшов по пропорційній частині, вони доволі багато спілкувалися з людьми і відчули настрої людей, зокрема в тій частині, що з людьми треба працювати постійно, треба слухати, чути і реалізовувати те, до чого прагнуть люди, інакше це може погано для депутата скінчитися. Верховна Рада чинна, буде працювати по повній програмі, так би мовити, у листопаді місяці. І я думаю, основне питання, яке вона має вирішити, це прийняти державний бюджет на дві тисячі тринадцятий рік. Він конче потрібен до першого грудня цього року. Це має бути бюджет розвитку і бюджет, який би максимально враховував соціальні зобов'язання держави.
А відносно от вже практично вирішеної зміну формату обрання голови Верховної Ради України, як ви прокоментуєте, яке очікування тут в процесі, в процедурі і в результативності найголовніше?
Я думаю, що не варто зациклюватись на цьому питанні. Конституційний суд прийняв рішення про те, що будь-яке рішення, яке приймає Верховна Рада поза сесійною залою, є нелегітимним. Отже, в Верховній Раді шляхом голосування кнопками має обиратись голова Верховної Ради. Тепер, я думаю, Конституційний суд повинен дати відповідь на наступне запитання, з яким до нього звернулася група народних депутатів. А наскільки є легітимним обрання, в тому числі бюлетенями суддів Конституційного суду, голови Рахункової палати, уповноваженого Верховної Ради України з прав людини і таке інше. Я думаю, що в даному разі Конституційний суд загнав себе в глухий кут, хоча я розумію, що він знайде вихід із цього кута. Проблема в іншому, наскільки цей вихід буде сприйнятий суспільством. Оскільки є рішення Конституційного суду, воно не підлягає оскарженню, воно підлягає виконанню, тому Верховна Рада прийняла рішення. Єдине, що я можу порадити, рекомендувати, про що я буду говорити, щоб Верховна Рада мала голову Верховної Ради, який буде забезпечити дотримання регламенту, щоб він не став залежний від тої чи іншої групи депутатів, від тої чи іншої фракції. Цього допустити не можна, оскільки це призведе до нівелювання остаточного вищого законодавчого і представницького органу країни. Тому я своїм колегам радив і раджу, щоб вони, роблячи розклади про місце тої чи іншої групи, про своє місце у майбутньому парламенті, не прогадали.
А наскільки тоді перспективними, знову ж таки, в цьому ключі у розвитку інформації про те, що є ідеї, аби Верховна Рада взагалі, як от зараз збиралась там раз на тиждень, там з якоюсь періодичністю, там раз в місяць, раз в квартал.
Я вам скажу, це абсолютно невігластво і абсолютна дурниця, і мені прикро, що вона звучить із вуст деяких людей, які за своєю посадою, здавалося, повинні були читати регламент. І не тільки регламент, який є законом, а й розуміти те, на яких засадах має працювати той орган, який безпосередньо обирають люди, який повинен бути голосом народу. Ну, більше коментарів, я думаю, не потрібно робити, бо наші, наша Верховна Рада, і, і я відношу це і на свою адресу, як критика, часто густо робить дурниці, потім героїчними зусиллями намагається ці дурниці скасувати.
У нас е, мало часу в ефірі залишається, але хочеться поставити таке запитання. У нас вже дні мовчання практично починаються в Україні, я маю на увазі перед виборами. І в одному з останніх інтерв'ю ви сказали, що достатньо песимістично дивитеся на те, як буде після виборів в країні. Не змінило свої точки зору?
Ні, я ніколи не був песимістом, я просто поінформований, гарно поінформований оптиміст.
Реаліст.
Я вважаю, що в Україні повинно бути краще. І я переконаний, що у нас буде можливість, коли завершаться всі ці політичні обіцянки, закінчиться ця ярмарка лицемірства і обіцянок, подивитися серйозно на стан справ в Україні і всім разом вийти на серйозний діалог, коли люди почують, що є в країні, які є варіанти розвитку країни в внутрішньому і зовнішньому плані, і який варіант є найкращим і прийнятний для українського суспільства, для українського народу, для держави. І після того практична робота щодо реалізації узгоджених підходів до розвитку країни і українського суспільства.
Спасибі вам велике за участь в нашій програмі. Нагадаю, що в цей момент в студії парламентського каналу «Рада» голова Верховної Ради України Володимир Литвин. А ми йдемо далі. Залишайтеся з парламентським, адже ми робимо політику зрозумілою. До наступних ефірів. До побачення.